Караван лає. Собака йде. Зрозуміло? Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. Все, що про мене кажуть, це брехня.
Вчора ми разом спостерігали за судом Тищенка, і після понад 6 годин засідання ми отримали перший результат. Його посадили під цілодобовий домашній арешт на 2 місяці. Однак після цього у телеграм-каналах почали з'являтися фото, де Тищенко сидить у ресторані. Щоправда, ми не знаємо, коли були зняті ці фотографії, однак знаємо одне. Зараз за результатами суду нардеп уже носить електронний браслет. У цьому відео ми хочемо внести ясність щодо цієї справи і перекажемо, чого справді вартісного про слідство на суді сказав Тищенко та прокурори. Отож, погнали і почнемо з подій в Дніпрі. Для тих, хто не від початку стежив за ситуацією, я переповім, за що ж Тищенко отримав підозру. Конфлікт стався у Дніпрі тиждень тому. Чоловіки, які гуляли із дитиною, хотіли з'ясувати, чому люди, що оточували нардепа Тищенка, в балаклавах та зі зброєю в центрі Дніпра.
На підставі... Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не хвилюйтесь.
Тищенко у відповідь викликав представників ТЦК. Поки чоловік із дитиною їм показував документи, дівчина із оточення Тищенка знімала на телефон. На прохання не знімати особисті дані дівчина не відреагувала, і чоловік вихопив з її рук телефон і за кілька секунд віддав. Як виявилося пізніше, це офіційна помічниця нардепа Евеліна Андрієвська. За свою роботу вона отримує зарплатню, уточнив Тищенко у суді. На її особистій сторінці поїздки Україною із Тищенком є і фотографія із керівником розвідки Будановим. Ну і в рамках розслідування справи про напад на колишнього військового у Андрієвської також провели обшуки. Разом із Тищенком і хлопцями в балаклавах був і представник поліції. Усі разом вони стримували чоловіка, щоб він дочекався слідчо-оперативну групу. Її викликав поліцейський у відповідь на заяву помічниці Тищенка про крадіжку телефону. Зрештою, чоловіка скрутили та повалили на землю. А тепер до версії Тищенка. Він приїхав до міста, щоб разом із правоохоронцями викрити 5 адрес так званого угруповання «дев'ятки».
Це велика мережа ботоферм, понад 100 адрес по всій Україні.
Тищенко стверджував, що в процесі цих обшуків на представників поліції було здійснено напад. У цій справі нас цікавить насамперед кілька моментів. Чи мав Тищенко право перебувати у Дніпрі під час слідчих дій та хто все ж ті люди в балаклавах, що його оточували? В поліції нам тоді сказали, правоохоронці з Дніпра та області не співпрацювали в той момент з Тищенком і не брали участь в проведенні обшуків. Згодом виявилося, що там справді був поліцейський. На відео це чоловік в жилетці з написом «Поліція». За словами Тищенка, він брав участь в обшуках, а також затримував військового. Суспільному повідомили, що це поліцейський з Києва. Його вже звільнили та проводять службове розслідування. Також в поліції підтвердили, що в той день він був у Дніпрі у відрядженні і брав участь у проведенні слідчих дій. Чому в цьому процесі брав участь і нардеп Тищенко, досі залишається загадкою.
Всі відповідні дії мною були зроблені законно на підставі статусу народного депутата.
Ми маємо роз'яснення про це від руху «Чесно». Якщо коротко, депутати здійснюють парламентський контроль. Наприклад, можуть створювати тимчасові слідчі комісії, де вони можуть аналізувати дії правоохоронців.
Він має там направляти листи, звернення свої, з'ясовувати, чи є якісь проблеми в цих органах, як їм допомогти їх вирішувати, і законодавчо це змінювати, але в жодному разі не брати участь і не заміняти собою дії правоохоронців.
Люди в балаклавах – це ймовірні охоронці Тищенка. Сам нардеп це неодноразово заперечував.
У мене немає охорони і ніколи не буде.
Так от вчора поліцейським вдалося встановити осіб, причетних до незаконного позбавлення волі екс-військового. Одного з них затримали. Це, ймовірно, охоронець Тищенка Костянтин Цубера. Сьогодні йому у суді також обирали запобіжний захід, пише «Слідство інфо». Чоловіка підозрюють у катуванні та незаконному позбавленні волі людини. Його адвокат до суду не прийшов. Підозрюваний під час засідання кричав, що його судять незаконно, і погрожував порізати собі вени. Через це суд відклали. Прокурори проситимуть тримати його під вартою без права застави. В нападі в Дніпрі міг брати участь депутат Полтавської обласної ради Сергій Савченко. Його, зокрема, ідентифікували за татуюванням на руці. В облраді про інцидент чули, але нічого конкретного Суспільному не розповіли. Відомо, що Сергій Савченко – член депутатської групи «За Полтавщину», а у 2020 році обирався до обласної ради від ОПЗЖ. Голова групи «За Полтавщину» каже, що останню зустріч із Савченком мав близько 3 місяців тому, і тоді Савченко повідомив, що служить у ЗСУ. На жаль, нам не вдалося поспілкуватися із самим Савченком. А тепер до нового розділу цієї історії – розбитий телефон, вручення підозри та суд.
Процесуальну дію, а саме
Тищенко під час обшуків розбив аж два своїх телефони. Це підтвердив у суді прокурор.
Після того, як він його декілька разів ударив, він його зламав майже навпіл, потім перекрутив ось таким чином і кинув спочатку на підлогу, потім поклав його на стіну.
Але правоохоронцям це все одно не завадить провести експертизу і отримати інформацію, яка зберігалася на телефоні, каже радниця з комунікацій ДБР Сап'ян. Вона також пояснила, чому на фото із затриманням Тищенка є пачки із грошима.
Власне, все те, що було знайдено і зафіксовано, воно стає доказовою базою у кримінальному провадженні, саме такий процес досудового розслідування. Якщо в результаті слідства не вдасться встановити чи довести, що ці гроші там чи ці статки якось були пов'язані з подіями, які розслідуються на сьогоднішній день, ми з вами говоримо про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого. Але знову ж таки, я наголошую, що це підозра на сьогоднішній день. Чи будуть оголошені додаткові підозри в ході досудового розслідування, буде вирішувати слідство на базі тих доказів, які будуть знайдені, зокрема і під час обшуків.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв 30 років. От цими руками.
Тищенко загалом багато говорив і під час цього виступу, і перед засіданням суду від спілкування з журналістами не відмовився. Розповідав про ботоферми, природні надра, боротьбу із корупцією, єдність українців. Утім, на конкретні питання журналістів на кшталт, навіщо він розбив свій телефон під час обшуків ДБР, Тищенко не відповів.
А звідки інформація, що розбитий телефон? Йдуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація.
А на питання, чому він брав участь в інциденті у Дніпрі?
Що це було? Всі бачили це відео. Як ви можете пояснити те, що там відбулося?
Що ж, після того, як суд обрав Тищенку запобіжний захід, на нього мали б негайно вдягнути електронний браслет. Утім, після суду низка телеграм-каналів поширила фото, на якому Тищенко нібито сидів у ресторані одного із столичних готелів. У прокуратурі нам пояснили: дійсно, не відразу вдягнули браслет, бо ця процедура спочатку передбачає оформлення документів та вирішення технічних питань. Зрештою, на Тищенка надягли електронний браслет, нардеп має перебувати під домашнім арештом наступні 2 місяці. І тепер до ймовірних наслідків для нардепа. Колеги по раді закликають Тищенка самостійно скласти мандат. Тищенко каже, мандат йому надали люди, виборці Святошинського району Києва. І він погодиться його скласти за певних умов.
Якщо ви закриєте всі ботоферми, я складаю повноваження.
Якщо в Україні не буде жодної ботоферми, я складаю повноваження.
Нагадаю, Миколу Тищенка у січні минулого року виключили з фракції «Слуга народу» у Верховній Раді України. Зараз він позафракційний депутат. З того часу фракція не підтримує жодних зв'язків з Тищенком. Про це заявила речниця «Слуги народу» Юлія Палійчук. Але Тищенко до всього є заступником голови комітету з питань транспорту та інфраструктури.
Є сім підстав для дострокового припинення повноважень, і найлегше з них – це якщо Микола Тищенко власноруч і добровільно напише заяву про складання повноважень. А це було б найшвидше. Ось щодо посади в комітеті, справді він має керівну посаду, він є заступником голови і, наприклад, може фракція «Слуги народу» ініціювати його відкликання з цієї посади.
На сайті Верховної Ради України зареєстрували петицію з вимогою позбавити Тищенка повноважень народного депутата у зв'язку з його аморальним поводженням, рейдерством, рекетом, зловживанням службовим становищем та перевищенням повноважень. Станом на сьогодні петицію підписали вже понад 26 тисяч людей. Ми ж продовжимо слідкувати за цією історією і надалі. Про нові заяви та результати розслідування обов'язково повідомимо. А ви поки пишіть в коментарях під відео, які у вас враження від суду над Тищенком та чи б хотіли ви, аби його позбавили мандату.